Хлопчик із батьком їдуть у трамваї. Хлопчик грає з монетою, кладе її в рот і давиться нею. Всі навколо заметушилися і не знають, що робити. Підходить тітка, хапає його за яйця і щосили стискає. Хлопчик кричить, і монета вилітає з його рота. Її запитують: «Ви лікар?» Ой, та ні, я у податковій працюю. Хлопець дівчині: а чому я маю за тобою бігати, а не ти за мною? Ха-ха, тому що з нас двох цицьки є тільки у мене. Дівчина з інтелігентної родини вступає до інституту до іншого міста. Через місяць їй дзвонить мама: «Оленка, як ти там? Я читала в газетах, що у вас там у місті одного студента поліція затримала за те, що він безпробудно пив, курив, вживав якийсь порошок, займався груповим коханням, програв всі гроші в казино та вступив в релігійну секту. І цей студент каже, що у них у гуртожитку всі так живуть». Донька здивовано: а релігійну секту? Та ні. Хлопці завжди обіцяють цілувати дівчину з голови до ніг, але вони рідко доходять до тих ніг. А давай пограємо віртуально. Тебе збуджує гола дівчина? Хо-хо-хо, звичайно. Я повністю роздяглася і танцюю для тебе стриптиз. Як там поживає твій дружок? Хе-хе, Андрюха чи що? Нормально поживає, машину собі купив нещодавно. А що? Е? У компанії зустрічають Новий рік. За три хвилини до настання свята вимикають світло, щоб кожен зміг зробити те, що мріяв цілий рік. Віктор поцілував Олену, про яку мріяв ще зі школи. Петро погладив по ніжці прекрасну Світлану, Андрій помацав груди Валентини, а Ізя встиг з'їсти всю ікру, що стояла на столі. А у моєї великі цицьки, а у моєї класна попка, а у моєї величезний хер, подумав Ігор, але перед пацанами хвалитися не став.